Каже, враження таке, що про нас всі забули. Боєприпасів не вистачає, живої сили не вистачає, і ще й потім нас обізвуть зрадниками або боягузами. Враження таке, що відбувається якась системна торгівля українськими територіями. Так на Курському напрямку там же ж ліси і малочисельні села, а здача агломерації Донецької із десятками тисяч біженців – це реальна катастрофа. Раптом їм стало потрібно здати фортифікаційні споруди, які були побудовані в часи Порошенка. Тому що ці фортифікації витримують десять років російської навали. Витримують. Раптом перемоги з'явився батько Зеленський. Батько Зеленський, а де батько поразок на Покровському напрямку і Торецьку? Вітаю, друзі. Назвав це відео «Борг перед Покровськом». Справа в тому, що ці майже два тижні боїв на Курському напрямку, вони реально, скажімо так, задіяли менше десяти тисяч бійців українських. Але з добрим оснащенням, з непоганим результатом, з великою медійною увагою. І ця увага до Курщини, вона загасила реальну тему і реальну загрозу. Це Покровський напрямок. Розмовляв сьогодні з друзями дуже давніми, які зараз там. Каже, враження таке, що про нас всі забули. Боєприпасів не вистачає, живої сили не вистачає, і ще й потім нас обізвуть зрадниками або боягузами. Як воювати в такій ситуації, коли один до десяти? Путін, як звихнутий, ломонувся у напрямку Покровська, тому що Покровськ відкриває величезний простір. За Покровськом до Павлограда вітри гуляють.
І от я згадую цю, це своє опитування на мережі X, де я запитав читачів і глядачів, як ви сприймаєте наступ на Курськ, як відволікання уваги від здачі Донбасу, чи як можливість для відвоювання Криму. У командування, звичайно, можуть бути свої мотиви, але ж не можна оголяти аж наскільки Покровський напрямок. Ну, коли мої друзі говорять, що так тяжко ще не було, це, це просто катастрофа, це боєприпасів нема. Сьогодні мені трапився допис Мирослава Гая про те, що навіть українські виробники вже наклепали мінометних мін і снарядів, і Міністерство оборони не розраховується з ними і не відвантажує ці боєприпаси. Це просто якась катастрофа. Тобто є багато різних факторів, які свідчать про те, що там відбувається політична гра. От дивіться, вся увага до Курська, вся увага ну, не лише до боїв на Курщині, а навіть до гуманітарної ситуації на Курщині. Але Курщина – це територія, де сільське населення переважно, ці маленькі містечка, там п'ять тисяч населення, сім тисяч, ну п'ятнадцять від сили, сімнадцять. Донецька агломерація – це урбаністична територія, це велика концентрація населення. Так, я розумію, що багато людей вже відселилися, переїхали, але здача цих територій Донбасу потягне за собою десятки тисяч внутрішньо переміщених осіб. Чи це хтось у владі вирішив підзаробитися ще й на переміщених особах? І ви знаєте, коли я от говорив, що Курськ – це такий великий внутрішній розколювач суспільства, тому що коли пані Верещук говорить про те, що ми повинні зробити для гуманітарної ситуації в відвойованих районах, то українці почуваються ображеними і приниженими, тому що влада про них, та ж сама Верещук забула про внутрішньо переміщених осіб, дуже багато ледве перебиваються з хліба на воду, не можуть найняти собі житла і тому подібне. І зараз здача, здача Донбасу породить внутрішню гуманітарну катастрофу. Про це ні Верещук, ні Галущенко, котрий вже от пару ну, тиждень не було відключення електроенергії, вже говорить про відключення. А що зробив за цей час уряд для того, щоб диверсифікувати джерела генерації?
щоб подумати, як зміцнити стійкість громад, енергетичну стійкість громад. А якщо цим громадам зараз доведеться приймати десятки тисяч біженців із Сходу, враження таке, що відбувається якась системна торгівля українськими територіями, тому що ну, наскільки ну, не може Кабмін не бачити, що Міністерство оборони не виконує своїх зобов'язань по постачаннях боєприпасів. Не може. Кабмін розіграв абсолютно злодійську схему із будівництвом меморіального цвинтара. Сьогодні ми мали включення з Тарасом Чорноволом на анексії НЕТ, з Євгеном і з Поярковим з цього приводу. Люди протестують, люди дивляться, що це за територія, винищений величезний ліс. І, по суті, це, по-перше, віддалена територія. Якщо, ну, прийнято за протоколом приймати іноземні делегації для покладання квітів загиблим героям, то тут Чорновіл правий, що Зеленський хоче замаринувати покладання, яке було в часи Кучми, коли іноземні делегації покладали вінки загиблим героям саме під радянським меморіалом на площі Слави. Але в нас зараз ситуація, яка породила нових героїв. І представники демократії приїжджають покладати квіти під стіну Михайлівського Золотоверху. Але ж Михайлівський Золотоверхий у цих реваншистів, антимайданівців викликає дуже нехороші асоціації. Бо саме учасники Майдану, отрим поранені, отримали прихисток Михайлівському Золотоверхому. Дзвонар Михайлівського Золотоверхого будив Київ, і кажуть, що це трапилося перед, останній раз перед цим пробудженням Києва з дзвонами Михайлівського при монголо-татарській навалі. Ну, але ця монголо-татарська навала на Покровському напрямку просто вражає, тому що фактично втрачені, ну, щодня втрачаються території, і ніхто мене не переконає в тому, що це якийсь обмін для майбутніх торгів. Ми ж прекрасно знаємо, що ми ці території Курщини, ну, навряд чи на щось розміняємо. Я вже говорив про це і повторю ще раз. Біда то в тому, що той, хто пропонує розміняти Путіну одну російську територію на українську, так от на що? На Херсонщину чи на Запоріжжя? Так в Путіна в путінській конституції написано, що це вже територія Російської Федерації.
Путін не поміняє одну російську територію на іншу. Рано чи пізно нам ці території доведеться залишити. Та дійсно, це був, можливо, такий геніальний задум, коли розвідка вирахувала, що там порожнеча, і в ту порожнечу варто зайти, створити лінію напруження. Але подовження лінії фронту ще на двісті кілометрів, хоча це ніби й не відволікло великої кількості самих військових, тобто там це в межах там чотирьох бригад, все, що відбувається, може шести. Але проблема то в тому, <clears throat> що навіть у всіх медіа розкочегарена тема, наскільки високотехнологічно забезпечені війська на Курському напрямку. Так на Курському напрямку там же ж ліси і малочисельні села. А здача агломерації Донецької із десятками тисяч біженців – це реальна катастрофа. Невже у, на Банковій неспроможні порахувати, які обтяжливі нові умови створюються в зв'язку зі здачею цих територій? Враження таке, що коли владу викрили на шахрайстві із фортифікаціями, раптом їм стало потрібно здати фортифікаційні споруди, які були побудовані в часи Порошенка. Тому що ці фортифікації витримують десять років російської навали. Витримують. Тому ідея в тому, щоб не дати людей, не, не, не дати ротації для оновлення бригад, не дати боєприпасів і здати ті фортифікації, які вистояли десять років, щоб потім ніхто не їздив по писку е, Зеленському і його оточенню тим, що вони набудували за шалені гроші. Якщо співставити витрати на фортифікації при Порошенку і якість робіт, і собівартість робіт, то враження таке, що фортифікації Зеленського – це якась космічна програма. Тобто враження таке, що почалася торгівля, жорстка торгівля, неспроста виникла тема е, публікація в «Економісті», де абсолютно спотворена вся логіка е, підготовки Сумської операції, ой, цієї, е, Курської операції. Там, по суті, така, ну, гіпотетичний сценарій з якимись посиланнями. Ну, але враження таке, що якщо це елемент дезінформації противника, то добре. Але якщо це справді робота журналістів з опертям на українські джерела, то це дуже підозрілі, підозрілі публікації. І от тепер, дивіться, дуже цікавезний момент. Як тільки на Курщині з'явились якісь перемоги, раптом всі спікери Зеленського почали качати тему, що свого часу Зеленський наполягав, тиснув на Залужного зайти на Курщину, там, ну, провести операцію на суміжних російських територіях. Так і щодо дій Сирського особливо то Банкова не відгукувалася. Як тільки виявилося, що українські війська раптом продемонстрували неймовірне просування, просто зашкальне, так би мовити, раптом перемоги з'явився батько Зеленський. Батько Зеленський, а де батько поразок на Покровському напрямку і Торецькому? Чому мовчі, мовчать всі, хто гріє своє его політичне на тлі Курська? Вони вже навіть умудрилися туди депутатів відправити делегацію в Сунжу. Попіарилися. Якось це все не по-людськи виглядає. Ну, принаймні все, що робить Зеленський, воно і так не по-людськи виглядає. Починаючи із пограбування місцевого самоврядування і закінчуючи боротьбою з ковід. Тут же з'являється ще поряд з Курськом хтось забуває, що в нас нова хвиля ковід заходить. Як казали древні, навіщо плодити сутності, зайві сутності, додаткові сутності, коли ти не можеш справитись з тими сутностями, які є. Враження таке, що Зеленському треба наплодити цих сутностей скільки, щоб втратити взагалі логіку управлінську. А потім вигрібайте, виживайте кожен сам по собі. Дуже складна ситуація. Ігор Фірсов, колишній депутат, теж на Покровському напрямку. Він як військова людина не може сказати, що в нас не вистачає боєприпасів. Тому він каже зовсім інший спосіб. Нам потрібні безпілотники, нам потрібно багато, неміряно безпілотників. Згадаймо Авдіївку, згадаймо відсутність боєприпасів. Так тоді американці змогли виділити гроші. Там було багато накладок. Зараз український виробник виробляє боєприпаси. Де гроші поділи Міністерство оборони? Міністерство оборони кинуло на інші напрямки фінанси, Не надто суттєві напрямки. І зірвало постачання боєприпасів. Хто за це відповість? Відповісти за це може тільки Зеленський. Амінь. Тому при першій змозі допомагаємо Збройним силам. Дякую вам. Поділіться, будь ласка, цим відео і помолімося за наших прекрасних воїнів, яким зараз дуже нелегко на Покровському напрямку.